Настала нова реальність, військова реальність, рівень стресу в рази виріс, і це для нас виклик. Так жити, як раніше, не вийде, тому що той спосіб життя, який був до війни, він геть не підходить до військової реальності. І стрес – це дуже енергоємна штука. І для того, щоб цей стрес побороть, пережити, потрібно додат-, потрібно додатково десь брати енергію. І ось одним із головних і наймощніших джерел енергії є наше фізичне тіло. Е, для тіла треба кілька речей: сон, їжа, вода, е, нагрузки і відпочинок. Тому їжте якісну їжу, пийте воду, саме воду, саме чисту воду, не компот, не пепсі-колу, а саме воду. Спіть не менше шести годин, також давайте тілу якісь нагрузки, а також давайте відпочинок. Дуже гарно йога. В йогі є і нагрузка, і відпочинок, а також там є методи релаксації і саморегуляції, або якийсь інший вид спорту. Дуже гарно допомагають при стресі прогулки саме парком або на природі. Десь годинку в добу, якщо ви будете ходити, це допоможе кровообігу, лімфообігу, насиченню киснем крові, а також гормональній системі.